Без держави або без місцевої влади взагалі дуже важко чогось досягти. Неймовірна кількість громадських організацій, в принципі, створюється навколо розуміння, що, виявляється, можна повпливати на рішення, які приймаються владою, якщо ти маєш якусь організацію за собою. І це мотивує людей приходити і займатися. От навіть цього достатньо. Насправді цього недостатньо, але це дуже важливий фактор і чинник. І люди, які є членами організації, поважають лідерів і засновників за те, що вони можуть ладнати справи із державою і просувати інтереси. Як це робити? Чотири компоненти є у цьому, які би я виділив. Це спілкування на персональному рівні, це те, що я називаю папірці, це мітинги і це медіа. Персональний рівень. Ви самі і ваша правильна поведінка і ваша компетентність є дуже важливими у спілкуванні з політичними діячами і з бюрократами теж, особливо з політичними діячами. Дуже багато є кейсів, коли просто людина, активіст, приходить до місцевого політичного діяча, до депутата, наприклад, і так далі, говорить йому: я представляю спільноту таку-то, у нас є ось така проблема, така і така, треба вирішувати. Ну, нормальний політичний діяч, тобто не соціопат, не психопат, а нормальний, розумово повноцінний політичний діяч завжди є емпатичною людиною. Йому не байдуже, насправді. Якщо він може допомогти, він допоможе. Якщо ви будете тією самою людиною, яка приходить до нього на персональний рівень, ну, у вас є найбільші шанси досягнути успіху. Відповідно, через це очільники громадських організацій ходять самі персонально туди, куди можуть зайти для того, щоб їхні обличчя запам'ятали політичні діячі. Конференції, зустрічі, круглі столи, брифінги. Є якийсь захід в мерії? Окей, чудово, я прийду в мерію, щоб мене бачили, щоб я міг або могла поставити питання. Це дуже правильна тактика, а ще правильніше на цьому персональному рівні, досягнувши, задавши якесь питання, давати людині, з якою поговорили, папірець. Папірці працюють не тільки на персональному рівні, вони працюють самі по собі. Насправді бюрократи є більш впливовими людьми, ніж політичні діячі. Що політичні діячі приходять і уходять, а бюрократи виконують ці рішення. І скажу за свою практику, от у мене були знайомі, наприклад, депутати комітетські і є з українського парламенту. І декілька разів мені довелося спілкуватися із такими спеціальними людьми, секретарями парламентських комітетів. Так от, що я вам скажу, що секретар парламентського комітету на порядок компетентніший за будь-якого депутата. Це інтелектуально, ну, здебільшого, можуть бути виключення, але здебільшого це вкрай потужні люди, вони знають все, вони знають, що прийметься, що не прийметься. Я іноді навіть думаю, що якщо Їх обрати в депутати була б велика користь. І є важлива річ, яку треба про них знати. Вони такі успішні, тому що у них все на паперах. І папірець, який належним чином поданий до органів державної влади чи муніципальної влади, не зникає. Оці люди, це вони і є держава. Вони ці папірці беруть, кудись кладуть і дають їм належний хід. Завжди щось відбудеться. А люди здебільшого цього не вміють. Які б вони б активісти не були, які б вони не були класні і ідейні, мотивовані, переважна більшість людей папірців не пише, бо не вміє і не хоче, і взагалі це якась муторна справа. Якщо саме ви будете тією людиною, яка розуміє, що це таке, що таке папірець, принаймні, і може його написати, або ви знайшли активіста, який може це писати, ви гарантовано будете цінним для учасників вашої спільноти. З них дев'яносто відсотків ніколи в житті цього робити не будуть, а ви будете. Це українська специфіка. В Європі трохи не так. В Європі більше людей, які вміють писати папірці, але все одно не більшість. А тим паче це стосується українців, які постійно проживають у країнах Європи. Тут тим, хто займається розбудовою ком'юніті українців у країнах Європи, вам, я думаю, краще за мене зрозуміло, які складнощі виникають у українців при спілкуванні з органами влади і який важливий є правильний папірець. Мітинги. Спроможність організації в очах політичних діячів, а також і державного апарату визначається тим, скільки людей вона може вивести на площу. Це дуже-дуже старе правило, йому сотні-сотні років. Але, в принципі, інтуїтивно зрозуміло, що яка б там та онлайн-активність не була, які б флешмоби не ганялись там у соцмережах, але люди на вулиці – це є люди на вулиці. Це точно зрозуміло, що їм щось болить, якщо вони вийшли. Якщо їх багато, значить проблема серйозна. І скажу вам ще, журналісти теж розуміють, для них мітинг – це інформаційний привід, і пікет – інформаційний привід, і акція протесту. Це щось відбулося у реальному світі. А те, що відбувається онлайн, далеко не завжди для них інформаційний привід. А те, що відбувається на рівні розмов, ніколи не інформаційний привід. Мітинги – це дуже важливо, і це та річ, завдяки якої треба будувати так одразу роботу з учасниками ком'юніті, щоб в разі потреби вони таки прийшли. І це суперскладне завдання, і всі розуміють, що це суперскладне завдання. І хто може його виконати, той, власне, і є успішним розбудовником ком'юніті.